До Коломиї приїхала депутатка Європарламенту від Чехії.
Ви відстоюєте також нашу свободу і демократію. Ми, чехи, це усвідомлюємо. Європейський парламент також це усвідомлює.
Вікінг з Карпат. Історія загиблого військовослужбовця Степана Потяка.
Для вікінга це було честь вмерти в бою.
Комунізм дорівнює рашизм. У середмісті Івано-Франківська відкрили виставку Архіву національної пам'яті.
Десятки паралелей, так? Давайте пригадаємо події в Бучі і, наприклад, наша околиця Дем'янів Лаз – це розстріли мирних людей.
До Коломиї сьогодні приїхала депутатка Європарламенту від Чехії Міхаела Шойдрова. Як розповіла вона Суспільному, хотіла побачити, в яких умовах живуть переселенці, а зокрема діти, аби розповісти про це своїм колегам з Європарламенту. Під час візиту депутатка відвідала шелтер від Коломийського Карітасу.
Це короткочасне житло для людей, але бачу, що вони щасливі. От та пані з Харкова, з якою ми спочатку говорили, вона сказала, що знайшла тут свій другий рідний дім, тому Карітас виконує дуже важливу роботу.
Тетяна Дякова – одна з перших мешканок цього шелтеру. Живе тут з 26 лютого 2022 року. Приїхала сюди зі своєю родиною.
Сын сейчас с
Син зараз з сім'єю знайшов квартиру, і вони виїхали. У мене дівчина під опікою, їй зараз 11 років, то ми тут. Вона також любить наш шелтер. Подивіться, які умови нам створюють. У нас все є. Ми можемо самі готувати. В мене в Харкові навіть немає такої плити. Є душові, пральні машинки, сушильні. Створені умови, щоб ми тут жили і не мали ніяких проблем.
Переселенці живуть у шелтері безкоштовно. Тут їм надають базовий набір із їжі, гігієни та одягу, розповідає соціальна працівниця шелтеру Олександра Абраменко.
На даний час у нас зараз є поки що 30 чоловік. Взагалі-то на початках то у нас було 80 чоловік. Зараз хто виїхав за кордон, хто знайшов квартиру, хто переселився в інший шелтер. Ну, кожен шукає собі якийсь вихід. В основному у нас залишилися, як то кажуть, пенсіонери, одинокі і інваліди.
Приймають у шелтері також людей з домашніми улюбленцями. Наразі тут є кілька собак та кішок. Власниця собаки Гучі, переселенка Надія Ісаєнко, приїхала із селища Слатине Харківської області. Витираючи сльози, розповідає, 2 місяці жила під окупацією. Врешті не витримала і виїхала.
Я нікому не пожелаю цього, не побажаю.
Так що і ми сиділи, і падали на пол, і в підвалі сиділи і з ними, і з людьми. Це дуже страшно. Я вже рік живу тут. Ми з Тетяною Івановною з Харкова і дуже вдячні всім цим людям, які нас тут привітали.
Карітас Коломия Української греко-католицької церкви опікується 9 шелтерами. Планують відкрити 10-й, розповідає директор організації отець Сергій Трифяк. Співпраця з чеським Карітасом, каже, є дуже плідною. Зокрема, за період повномасштабної війни вони передали близько 300 генераторів, які з Коломиї передавали й до інших населених пунктів країни.
Якраз у час проблем з електрикою, обстрілів енергетичної сфери України ми забезпечили, насправді критичну сферу цим генератором, переданим від Чехії. Це по цілій Україні різної потужності ми мали змогу передати саме завдяки їм.
Міхаела Шойдрова розповідає, що в Україні вона вперше від часу повномасштабної війни. Каже, трохи страшно було сюди їхати. За її словами, війна економічно відбилася на житті людей і в Чехії, але вони продовжуватимуть підтримувати Україну.
Češi a vůbec státy Evropské
У Чехії та в інших країнах Євросоюзу дещо зменшилися умови комфорту. Бояться інфляції, підвищення цін на енергію, але ви платите своїми життями. Ви відстоюєте також нашу свободу і демократію. Ми, чехи, це усвідомлюємо. Європейський парламент також це усвідомлює. Тому кожен успіх української армії – це є і наш успіх.
Міхаела Шойдрова розповідає про намір допомогти організувати літній відпочинок для українських дітей. Такі вакації, каже, не потребуватимуть великих фінансових витрат. Окрім Коломиї, Міхаела Шойдрова відвідала населені пункти у Хмельницькій, Тернопільській та Львівській областях. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Івано-Франківськ водоекотехпром попереджає, що через борги припинить водопостачання житлового масиву, який обслуговує управляюча компанія «Станіславів Комфорт». Повідомлення про це надіслали управителю офіційно. Сума заборгованості майже 300 тисяч гривень. Термін виконання попередження збігає через день, розповідає начальник відділу із роботи зі споживачами комунального підприємства «Івано-Франківськ Екотехпром» Володимир Шпех.
Чомусь одні можуть сплатити там 90% за надані послуги, а інші навіть 10% не хочуть сплачувати. Тобто вони тягнуть час. Чому вони тягнуть час? Якщо і мешканці не оплачують, значить, вони повинні проводити своїми мешканцями якусь роботи, профілактичні роботи, пояснювати, що якщо не буде це, значить, буде призупинено подавати водопостачання. Тому що чомусь наші люди розуміють, що якщо військовий стан, значить, не треба оплачувати.
Володимир Шпех також повідомив, що найбільші борги у мешканців вулиці Національної гвардії. Мешканка будинку 14Ш Катерина Прусак каже, що свій борг оплатила, бо відключення водопостачання було б серйозною проблемою для її родини.
У нас було 1400 гривень ми заплатили все за воду. Та, звичайно, переживали, бо не хотіли, щоб я все оплачую, відключали воду. А вже хотіли сусіди в ЖЕК скарги писати, бо ми оплачуємо в ЖЕК за водоканал.
Петро Вірний розповідає, що боргів не допускає, платить щомісяця, показує платіжку, за якою оплатив у ЖЕКу.
Ми платимо це нашому ЖЕКу, плачу кожен місяць. Я не знаю, хто не платить. Ви знаєте, от такий будинок майже не заселений, от 10-поверховий, 9 на 6, 54 квартири. Може, 15 квартир, 20 заселено від сили. Решту все купили, хто зробив ремонт, позакривали і все, і поїхали.
Директор приватного ЖЕКу «Станіславів Комфорт» Дмитро Маліщук каже, що розраховується з водоканалом за даними загальнобудинкового лічильника, але тільки тоді, коли мешканці перерахують оплату його підприємству.
Жильці платять нам, тобто не напряму на водоканал. Ми ж, в свою чергу, розраховуємося по загальнобудинковому одному лічильнику. Тобто все, що пройшло в будинок води, ми мусимо заплатити, тобто нам водоканал виставляє рахунок. Будинки, які ми обслуговуємо, тобто люди прийшли, зробили ремонти, використали якусь кількість води і залишили квартиру, тобто там чи виїхали, чи не користуються нею, просто ігнорують наші повідомлення, звернення наших диспетчерів, повідомлення на дошках оголошень і так далі. І тому така виникає ситуація.
Юрист, голова правління фонду «Право і демократія» Андрій Бурий каже, що військовий стан не звільняє сторони договору від виконання своїх обов'язків.
В умовах воєнного стану, звісно, існують обмеження, які стосуються якраз відключення від надання комунальних послуг. Але тут потрібно також розуміти, що наявність воєнного стану вона не звільняє від сторони від виконання своїх обов'язків. Тобто як і управитель, так і водоканал, вони повинні виконувати ті умови, які передбачені у договорі, і дотримуватися виконання своїх зобов'язань.
За словами Володимира Шпега, сьогодні Станіславів Комфорт перерахував водоканалу 165 тисяч гривень, що перевищує половину суми боргу. А отже, каже, водопостачання припиняти не будуть. Олена Нечвідова, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Хоч він був моїм сином, але мені здається, що він був для мене авторитетом. Він був дуже людиною слова, чесний, гордий такий. Він був такої удачі, що сказав слово, він не відступив ніколи від того.
Так згадує про свого сина, загиблого військовослужбовця Степана Потяка, його батько Іван. Чоловік розповідає, Степан був командиром танкової роти 128-ї бригади. У перші дні повномасштабної війни стримував наступ російських військових.
Маріуполь, Мелітополь, москалів зустріли практично на границі. Вони 4 доби відступали до Запоріжжя з боями і витримали всі найгірші ті навали. Я думав, що вже, слава Богу, що вже все то закінчилося. А воно, на жаль, не закінчилося.
Іван Потяк розповідає, 3 травня минулого року на війні загинув його рідний брат, який повернувся з Естонії, щоб воювати, а майже через місяць – син Степан. Про це батько дізнався на Донеччині, де у складі Верховинського батальйону захищав країну.
23 червня нас повідомили, що син загинув. Я поїхав додому і мене вже перекомандірували на наше постійне місце дислокації сюди, в Верховинський район.
Степан Потяк навчався у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. У 2016 році вступив в армію, згодом воював АТО та став кадровим військовим, розповідає Іван Потяк. За його словами, Степан мав позивний «Вікінг».
Для вікінга це було честю вмерти в бою. Історію вікінгів він дуже цікавився, він передивився всі ці серіали, читав багато.
У студентські роки Степан долучився до становлення осередку патріотичної організації «Карпатська Січ» в Івано-Франківську, розповідає його побратим Святослав Кондрат.
З Степаном ми знайомі дуже давно, з року 15-го, 16-го. Насправді, таких людей, як Степан, я не знаю, ну, напевно, одиниці. Це насправді дуже велика втрата не тільки для мене, не тільки для рідних Степашки, а для цілої України. Я думаю, що після закінчення цієї війни ми обов'язково зробимо собі своє шанування пам'яті всіх наших загиблих хлопців.
Степан Вікінг Потяк!
13 років, як сказав, служу народу України, так виконав до кінця. Єдине, що найбільше хочеться, щоб цей народ України був достойний цих жертв. І найкращі, найсвітліші люди пішли на небо.
Ірина Кразуб, Андрій Шостакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
15 історій українців з 20-го та 21-го століть, які постраждали від комуністичного та від рашистського режимів, представлені на 8 стендах виставки «Комунізм дорівнює рашизм», яку відкрили сьогодні в середмісті Івано-Франківська. Про це розповіла одна із авторів виставки, завідувачка відділу архіву національної пам'яті Світлана Старовойт. За її словами, виставка сформована на основі архівних документів центрального та кількох обласних державних архівів, сучасних світлин та задокументованих злочинів російської армії.
У нас є історія про заможних селян, розкуркулених у 30-ті роки, і у нас є історія волонтера Кононова, який змушений був виїхати з Сєвєродонецька на Житомирщину, і все одно тут його знайшли з 14-го року. Він якби був внутрішнім переселенцем, але його тут все одно знайшли Російські вояки, ну, власне, не вони, а та тоталітарна імперська машина, яка до цього часу функціонує.
Ті злочини, які робив комуністичний режим, повторюються в 21 столітті у виконанні російських окупантів, розповідає директор обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коречук.
Знаходжу десятки паралелей. Так? Давайте пригадаємо події в Бучі і, наприклад, наша околиця Дем'янів Лаз, це розстріли мирних людей, так? Яких доволі часто вина була лише за те, що вони прагнули жити в власній державі, чи вони просто на лацкані свого піджака мали тризуб. Це вже була підстава для того, щоб людину знищити.
Відвідувачі виставки, яких ми зустріли, схвально оцінили ідею розгорнути цю експозицію.
Як ми бачимо, оце все, знищення мирних людей на Херсон, серце обливається кров'ю. Вірите, кожного ранку, коли я встаю, у мене руки трясуться. З такими виставками треба приходити в село.
Виставка така потрібна. От було би класно, якби, можливо, її копії були збережені для якогось з наших музеїв. Ну і, звичайно, їхня оцифровка.
За словами директора обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослава Коречука, виставку Архіву національної пам'яті експонуватимуть в Івано-Франківську до 16 травня. Юрій Надольський, Назар Вінтонюк, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.